Привіт! Ви на каналі Насінтрав. Сьогодні ми з вами дізнаємось, що таке нітроамофоска та навіщо вона потрібна. Почнемо з того, що добрива – це поживні речовини для рослин. Є декілька головних елементів, які становлять основу цього харчування – азот, фосфор та калій. І всі вони зібрані в такому продукті, як нітроамофоска. Нітроамофоска – це універсально азотно-фосфорно-калійне добриво. Зазвичай випускаються у гранулах світло-сірого або блідо-рожевого кольору. Класичною вважається нітроамофоска марки А, де всі елементи перебувають в однаковому співвідношенні по шістнадцять відсотків. Її можна використовувати для будь-яких типів ґрунтів. Давайте розповім вам про плюси та мінуси цього добрива детальніше. Почнемо з плюсів. Збалансовує ріст рослин, вирівнює кислотність ґрунту, накопичує рухомі форми фосфору та обмінного калію, що забезпечують сприятливу післядію на широкий спектр культур. Також мають якісну грануляцію з однаковим вмістом мікро- та макроелементів і підвищують врожайність до сімдесяти відсотків. Мінуси. Спричиняє накопичення нітратів у ґрунті, належить до третього рівня небезпеки для людини, легко запалюється та вибухає, має порівняно невеликий термін зберігання, а саме шість місяців від дати виготовлення. Не рекомендовано вносити на осінь через вміст азоту у складі. Він не потрібен рослинам для зимівлі. Скільки нітроамофоски вносити під різні рослини? Тут діють багато різних чинників та супутніх обставин, але є середні значення, рекомендовані агрономами. Озимі триста-п'ятсот кілограмів на гектар, ярові триста-чотириста, соняшник сто п'ятдесят - двісті, кукурудза двісті п'ятдесят, ріпак сто, буряк двісті - двісті п'ятдесят кілограмів на гектар. Для приватного застосування нітроамофоски рекомендуються такі дози внесення. Картопля на один метр квадратний двадцять грам, томати також двадцять. Ягідні культури, а саме смородина та агро шістдесят п'ять - сімдесят грам під кущ, малина та ожина тридцять п'ять - сорок на метр квадратний. Великі плодові дерева сімдесят - дев'яносто грам по кромці пристовбурового кола, змішавши з ґрунтом. Найкращий період підживлення газону нітроамофоскою – це весна-літо. Ідеальний момент для внесення добрив на газон перед дощем або перед поливом. Вода допоможе поживним речовинам розчинитися та потрапити в ґрунт, зробить їх доступним для рослин. Ні в якому разі не потрібно цього робити в сонячний день, це може спричинити опіки. Гранульовані добрива можна вносити спеціальним ручним розкидачем на невеликих ділянках або на великих площах використовувати однодисковий розкидувач добрив для газону. Ставте лайк, якщо сподобалось відео, і обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нову порцію корисного контенту від Насінтрав. До зустрічі!